З одним із моїх учнів, з яким ми готуємося до Н М Т, ми розбирали помилки, які він виконав в домашньому завданні, які він зробив в домашньому завданні. Можливо, вам також це буде цікаво. І от давайте звернемо увагу. Подивіться, розв'язати нерівність. Якщо нерівність має знак модуля, і в цей знак модуля взята вся ліва частина, а права частина дорівнює числу, то у нас з вами є дуже простий спосіб розв'язати таку нерівність. Тобто є алгоритми розв'язування, і вони у нас от всі, всі тут зібрані в конспекті про модуль. І зараз ми маємо з вами отакий випадок, коли модуль якогось виразу з буквою менше за певне число. Тому ми йдемо за правою, за правим ланцюжком. Ми бачимо, що число А зараз дорівнює вісім, це число невід'ємне. Тому ми записуємо, що вираз, який стоїть під знаком модуля, менше цього числа, і водночас модуль, цей самий вираз більше за протилежне до нього числа, тобто мінус вісім. І далі просто розв'язуємо кожну з цих нерівностей, тобто розв'язуємо цю систему. Нагадаю лише, що при діленні на від'ємне число знак нерівності менше ми змінюємо на більше, більше змінюємо на менше. Тоді, відповідно, дістали отакий розв'язок, х більше за мінус один, але менше за дві цілих дві десятих. До речі, цю саму систему можна було записати і подвоєною нерівністю. Обов'язково малюємо розв'язок цей на числовій прямій. Яким чином? Х більше за мінус один, мінус один ми відмітили порожнім колом, і більше, от червоним я позначила, це значить праворуч, тобто всі числа, що лежать праворуч від мінус одного, нас влаштовують, і, відповідно, менше за дві цілих дві десятих, тобто ліворуч від двох цілих двох десятих. Ми записали проміжок, який отримали, тобто це перетин цих проміжок, тобто тільки та частина, яка е, підходить як розв'язку одного, одної нерівності, так і іншої. Але в завданні було сказано записати кількість, кількість цілих розв'язків. І отут дуже важливий момент. Дуже багато роблять цю помилку, дивіться, мінус один. Мінус один – це ціле число, але воно у нас, бачите, у розв'язці стоїть в круглій дужці. Воно на малюночку порожнім колом, як дирочка виколота така. І в самої знакі нерівності немає знаку дорівнює. Тобто саме число мінус один, воно не є розв'язком нашої нерівності, значить, ми його взяти не можемо до розв'язку. Так само, відповідно, число, е, ну, якщо б було б е, і правий кінець був би цілим числом, ми б його також не могли взяти до розв'язку. Значить, які числа цілі зараз нас будуть влаштовувати? Праворуч від мінус одного стоїть нуль, потім один, потім два, і праворуч від нього дві цілих дві десятих – це вже межа, так скажімо, нашого проміжку. Отже, цих чисел цілих три, і у відповідь нам потрібно записати тільки оцю, оцю трійку.
Зверніть, будь ласка, на це увагу. Так, наступна помилка, яку було припущено, от вона дуже часто нарешті буває ця помилка при підготовці до Н М Т, це стосується статистичних характеристик. Взагалі-то статистичні характеристики всі це середнє значення величини ряду, мода, розмах і медіана. Всі вони також у нас зібрані в темі, в певній, так? І ми ними користуємося. Тобто для того, щоб відповісти на питання, саме завдання дуже просте, але нам потрібно з вами розуміти, що таке розмах. Так? Тобто от попередні два питання тут дуже прості, ми просто рахуємо, дивимося на це і, і все. Мода зрозуміла, що це сама більша кількість, яка є, тут дуже все просто. А от з розмахом завжди виникає питання, що ж таке розмах? Розмах – це різниця між найбільшим і найменшим елементами вибірки. Елементами. В даному випадку, в третьому, бачите, завданні, в третій відповіді написано від двадцяти чотирьох відняти дванадцять. двадцять чотири мається на увазі, це зараз ем, саме більша кількість, двадцять чотири, от вона тут наближена, і саме найменша кількість мається на увазі дванадцять. Але, і це різниця взята, так? Але справа взагалі не в кількості, а в різниці між елементом, найбільшим елементом і найменшим елементом. То елементи вибірки – це розмір. Отже, найбільший розмір – це сорок два, найменший – тридцять чотири. Тому в даному випадку розмах – це буде від сорока двох відняти тридцять чотири, і це, звісно, неправильно. Тому, бачите, ми обираємо тут тільки правильним варіанти перший і другий. Так, наступне, будь ласка, завдання. Дуже просте завдання на встановлення відповідностей. Майже ніхто не помиляється, коли бачить, що сорок сім – це число просте, зрозуміло. Так, тому що воно ділиться прості числа, це числа, які діляться тільки самі на себе і на е, одиничку. Якщо ви це забули, забули, це у нас також є, відповідно, е, все зібрано в е, конспекті про числа. Е, можу вам його нагадати. Тобто числа, числа прості і складені бувають. Ми це вивчаємо ще в шостому класі. От воно, бачите, тобто взагалі на які числа, да, можна ділити прості, складені, парні, непарні, від'ємні, додатні, взаємно прості, взаємно обернені. Ми плутаємо ці поняття, то от воно все зібрано в одній, в одній, в одному конспекті у нас. Так от, з простим начебто все зрозуміло. триста п'ятдесят один. Тут також ми знаємо з вами подільність чисел. Так, ми знаємо, що є ознаки подільності, коли ми швидко можемо з'ясувати, ділиться число на якесь чи ні. Тобто, от подивіться, будь ласка, у нас написано, що на дев'ять або на три діляться числа, якщо сума цифр цього числа ділиться на дев'ять або на три. І у нас є такий варіант відповіді. От число ділиться на дев'ять. три плюс п'ять і плюс один буде дев'ять. дев'ять ділиться на дев'ять, значить і все число ділиться на дев'ять. А от, відповідно, з числом сто двадцять один виникло питання. Ем, мій учень спочатку відповів, відповів, що це ірраціональне число. Але, по-перше, які ж числа ми називаємо з вами ірраціональними? Ірраціональні – це числа, які не можна записати у вигляді звичайного дробу. До них, як правило, ну, саме таке знамените, да, ем, відоме всім число – це пі, або корені, корінь з двох, корінь з трьох там і так далі. Логарифми, які не можемо ми знайти, тобто, наприклад, там логарифм по основі два числа три, там, синус числа, синус десяти градусів і так далі. Оце ірраціональні числа. І на оцій діаграмі Ейлера-Вена ми з вами бачимо ірраціональні числа, вони от за межами раціональних, але вони також є дійсними числами. Число сто двадцять один, звісно, що можна записати у вигляді звичайного дробу, наприклад, як сто двадцять одна перша. І тоді, відповідно, це, звісно, не буде ірраціональним числом. А яким же воно є? А сто двадцять один можна записати як одинадцять в квадраті. Тобто воно є точним квадратом. Воно одинадцять – це натуральне число, є точним квадратом натурального числа. І, значить, тут була відповідь А. Так, ну і ще, будь ласка, давайте розглянемо ось це завдання. Воно також було на відповідність, також нескладне. На рисунку було зображено пряму L. От я цей рисуночок перемалювала для вас, для того, щоб він тут був більш такий інформативний. Подивіться, будь ласка, от у нас вісь X і Y, так? А пряма L проходить через точку з координатами нуль, чотири. Є точка N, нескладно знайти її координати. Так, її координати мінус один, два, ось вони написані у нас. І у нас запитують, найближча до точки N точка прямої L. Звісно, що це найближча відстань, це перпендикуляр. Тобто ми проводимо перпендикуляр, це точка А, ось вона, і у неї координати мінус один, чотири. Тобто це був варіант відповіді А. Точка симетрична точки N відносно прямої L. От з цим питанням виникло, виникла проблема. Тобто симетрія відносно осі. Дивіться, якщо у нас є якась пряма, то ми, вона називається ось симетрія, і є точка Б, нам потрібно побудувати її симетрично. Ми в шостому класі вчимо, що ми будемо під прямим кутом, пряму під прямим кутом з точки Б, перпендикуляр опускаємо на пряму L, і, відповідно, продовжуємо цю пряму на таку ж саму відстань, яка відстань від точки Б до цієї прямої. Тобто, от яка тут відстань, на таку відстань ми продовжуємо і до точки Б один.
Тобто, в нашому випадку, подивіться, від точки N ми побудували вже перпендикуляр. Відстань від N до А дорівнює шість одиниць. Значить, ми повинні продовжити ще на шість одиниць цей перпендикуляр в іншу півплощину відносно прямої L. Тому точка N буде мати координати мінус один, десять, і це був варіант відповіді Г. Третє питання було щодо середини відрізка. Звісно, що тут майже ні у кого не буває питань. Це у нас за завдання до знаходження за координатами, так? Тобто для того, щоб знайти середину відрізка, в даному випадку у нас тільки дві координати, це в площині ми маємо з вами завдання, так? Планіметрію, тому, відповідно, тільки іксова і ігрекова координата. Ми додаємо суму, знаходимо іксових координат, тобто абсцис кінців цього відрізка і ділимо на два, і так само ординат ігрекових координат кінців відрізка. Тобто в даному випадку це було у точки P іксова координата сім, y у точки N мінус один. сім додати мінус один – шість, і поділити на два – три. Ну і вже, якщо ви це правильно знайшли, так, то ви вже бачите, з абсцисою три є тільки одна точка. То, відповідно, це буде В, але можна і перевірити. чотири додати мінус два – це два, і поділити на два дійсно буде один, тобто це було правильно. Е, вивчайте математику легко, готуйтеся до Н М Т, е, чекайте наступних розборів завдань, які, в яких у вас виникають питання разом зі мною, і маю надію, що ви дуже гарно складете цей тест. Всього найкращого!